Триває інформаційний понеділок на дніпро ТВ. В студії Дмитро Херлов. Вітаю. У середмісті Кам'янського посеред вулиці згоріла автівка. Вона зайнялась під час зупинки. Полум'я охопило кузов машини і поширилось на салон. На місце прибули надзвичайники і ліквідували займання. Загиблих та травмованих внаслідок події немає. Сів за кермо п'яним, позбавився автівки. Латвія конфісковує в нетверезих водіїв автомобілі та передає їх Україні. Частина отримують наші збройні сили, частина піде на цивільні потреби, наприклад, поліції. Цього тижня Рига відправила до Херсону першу партію вилучених машин. Як відбувається процес, з Херсону журналісти дніпро ТВ.
Два дні в дорозі, майже дві тисячі кілометрів позаду. Ці дві автівки з Латвії їдуть в Україну. Власники цих автомобілів сіли за кермо на підпитку. Машини у водіїв латвійська поліція забрала. Тест на вміст алкоголю вони не склали.
Чтобы подействовать на пьяниц, что пьяным за рулем садиться нельзя, то вот придумали такое решение, что если деньгами не повлияешь на людей, которые вот пьяные садятся за руль, то вот отбирают машины, ставят штрафы денежные.
Тепер волонтери з Латвії передадуть авто на потреби України. Відповідне рішення в лютому ухвалив уряд. Волонтери кажуть, практика хоч і нова, але за майже півроку конфіскували понад шістсот автівок. Дві з них передали херсонській поліції. Посередниками виступили дніпровські волонтери.
Це деокупована територія, і я вважаю, що тут вона, вони, вони більше потрібні, ніж в інших містах, саме для поліції.
За часів окупації та вже після звільнення автопарк правоохоронців значно постраждав.
Кілька автомобілів у нас пошкоджені саме після обстрілів, на них скидали бойові заряди з вогів з безпілотних літальних апаратів, вони потрапляли під обстріл артилерії, під обстріли танків потрапляли наші автомобілі. Тому однозначно дуже вдячні за те, що нам допомагають з автомобілями, з транспортними засобами загалом, так, тому що потреба в цьому є однозначно.
В поліції кажуть, автівки будуть задіяні в патрулюванні, стабілізаційних заходах, розкритті злочинів. Волонтери ж наголошують, що це не остання партія машин. Невдовзі привезуть авто і для інших населених пунктів.
У багатоповерхівці на набережній Перемоги, в яку чотирнадцятого січня росіяни поцілили ракетою Х двадцять два, завершили черговий етап відбудови. Встановили нові вікна, зробили укоси. Весь цей час комунальники активно працювали, аби забезпечити максимально комфортні умови для жителів. Черговий по місту Владислав Грицай перевірив хід робіт з відновлення ліфтового обладнання в одному з під'їздів. За роботою спостерігала і наша знімальна група.
У будинку на житловому масиві «Перемога», що постраждав від ракетного обстрілу, замінюють пошкоджений ліфт на новий. Встановлюють обладнання від провідних виробників Туреччини та Італії.
Після взриву в цьому будинку відірвало всі направляючі та закладні деталі і повиривало усі портали дверей в ліфті, і ліфт цей вийшов з ладу, його більш невозможно було експлуатувати. Виконуються зараз роботи з монтажу цього ліфту. Тобто вже були встановлені двигун, установлена станція керування, установлені всі портали дверей. Далі ми побачимо, ці двері будуть обшиті і буде красивий новий ліфт в цьому будинку.
Окрім ліфта, відремонтували ще й машинне приміщення.
На даному об'єкті була встановлена сучасна електронна станція турецького виробництва з частотним перетворювачем, що в свою чергу робить рух більш плавним та економічним по електроспоживанню. Нову лебідку італійського виробництва, більш потужну, компактну і надійну. Все це разом робить рух у ліфті більш комфортним.
Новий ліфт рухається майже безшумно та швидко. Більше того, збільшилась його пасажиромісткість.
У продовженні своєї перевірки черговий по місту Владислав Грицай завітав на вулицю Героїв Крут. Адже мешканці сьомого будинку на особистому прийомі у міського голови Дніпра Бориса Філатова звернулись по допомогу у ремонті покрівлі. Докладно про ці роботи дізнавались мої колеги.
Стара покрівля будинку на вулиці Героїв Крут протікала не один рік. Більше того, виконана вона була з шиферу, який вважається екологічно небезпечним матеріалом.
Звернулись мешканці цього будинку, це Героїв Крут сім, з тим, що ця покрівля протікає. Значить, вона багато років не замінювалася і треба було її замінити. Тому ми е, е, наразі виконуємо заміну шиферної покрівлі на, на металеву. Це дасть змогу цій покрівлі багато-багато років не протікати та жити людям в більш комфорті, чим були.
Роботи проводять згідно сучасних норм якості, також виконують теплоізоляцію та гідробар'єр.
Перед началом всех работ надо сделать демонтаж старой кровли, э, спустить мусор, вывести его. Потом э, Ремонтируется обрешетка, делается гидропароизоляция и, и укладается новое, новое железо. Будет обрабатываться огнебиозащитой э, э, от пожара, от э, вредителей, чтобы никакие на- насекомые не могли его повредить, ну и пожар, соответственно, тоже.
Комунальники запевняють, нова покрівля надійно слугуватиме не менше п'ятдесяти років.
Виправдовували збройну агресію Росії. Мешканців Дніпропетровщини судитимуть за колабораціонізм. Дніпрянин поширював у забороненій соцмережі контент, який заперечував тимчасову окупацію частини території України та виправдовував дії агресора. Також мешканець Новомосковського району у соцмережі публікував відеоматеріали з антиукраїнськими наративами. Під час обшуків вилучено мобільний телефон та комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. Роз`яснювальна кампанія та обговорення. У Новомосковську повертаються до теми перейменування міста. Місцева влада пропонує городянам самостійно обрати нову назву, аніж її нав'яжуть зверху. Тим часом у Жовтих Водах визначилися з новими назвами для майже тридцяти п'яти топонімів. За результатами голосування жовтоводців та підсумками засідання постійної комісії на розгляд депутатів міської ради винесуть перейменування тринадцяти вулиць, двадцяти провулків та одного майдану. Нагадаємо, голосування за перейменування тривало з десятого січня по десяте березня.
Депутати підтримують, але сесії не було ще. Ми по алгоритму йдемо: висвітлення, общественні слухання, голосування, і комісія відпрацювала результати голосування по місту.
Сапери Збройних сил України передали артефакти, які знайшли під час розмінування Харківщини, до Дніпровського історичного музею. Відомо, що вони увійдуть до збірки «Археологія в колекції». Які саме знахідки отримав музей Дмитра Яворницького, наші журналісти розкажуть у наступних випусках новин. Вже цього тижня будемо святкувати Великдень. Чимало українців вже купують харчі до святкового столу. Втім, цьогоріч великодній кошик може влетіти в копійчину. В порівнянні з минулим роком деякі продукти зросли в ціні ледь би не вдвічі. Тож скільки доведеться витратити, аби порадувати родину з запашними пасками та накрити святковий стіл? Підрахунки складав Сергій Скрипник.
Я купляла яйця, сік, борошно, ковбаса була по акції, я вирішила взяти, кагор, звісно, та овочі. Мені це обійшлося у п'ятсот гривень десь.
Орина – студентка. Цьогоріч закупівлями до Великодня почала займатися заздалегідь, аби зекономити. Вартість продуктів, які традиційно входять до великоднього кошика, зросла в середньому на двадцять п'ять відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком. Родині з трьох осіб доведеться заплатити щонайменше тисячу двісті гривень, аби заповнити святковий стіл. З усіх продуктів найбільше здорожчали яйця та м'ясо.
Особливо це помітно, коли ти починаєш жити сам Ти починаєш все рахувати, все зрівнювати, десь навіть чекаєш якусь знижку, щоб придбати товар.
Ми проаналізували та порівняли ціни на продукти, що вважаються традиційними на великодньому столі.
У минулому році кілограм паски вартував у середньому сто тридцять чотири гривні. Цьогоріч він обійдеться у сто сімдесят гривень, що на двадцять шість відсотків більше. Десяток яєць подорожчав на рекордні дев'яносто два відсотки і наразі коштує понад шістдесят п'ять гривень. Серед молочних продуктів найдорожчим є твердий сир. Півкіло обійдеться майже у двісті гривень. Пачка вершкового масла зросла у ціні на двадцять гривень із шістдесяти до вісімдесяти гривень. М'ясні вироби традиційно залишаються найдорожчою складовою великоднього кошика. Пів кілограму буженини цьогоріч вартує у середньому двісті двадцять гривень, домашня ковбаса – сто вісімдесят п'ять. Пів кіло сала у дві тисячі двадцять другому коштувало майже вісімдесят гривень, нині ж сто десять. Тож загальна вартість середнього великоднього кошика у дві тисячі двадцять третьому році становить тисячу двісті гривень, тоді як у минулому році ця цифра сягала дев'ятсот сімдесят гривень.
Попри труднощі, дніпряни планують відзначати Великдень, навіть якщо це вдарить по гаманцю.
Ні, це ніяк не відображається на святкуванні моєю з родиною. Ми будемо зберігати наші традиції та все споживати в тому ж об'єму, у якому і планувалося.
Така вартість великоднього кошика першочергово спричинена воєнними діями, кажуть експерти. Однак, за їхніми прогнозами, незабаром зростання цін має сповільнитись.
Як правило, влітку інфляція спадає. Це класично. Ну, на продукти харчування вона має сезонний характер, тому до початку осені, я думаю, що ціни буде певне сповільнення цін, хоча, знову ж таки, там може бути фактор, який буде провокувати і здороження. Це пов'язано з тим, що уряд з першого липня повертає у повному обсязі П Д В.
Проте навіть зростання цін не стає на заваді дніпрянам, які бажають влаштувати родинне свято.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині усі насосні станції в місті працюють, проблеми з водопостачанням немає. Наразі комунальники вже працюють за заявками містян щодо очищення засмічень на мережах водовідведення, а також усувають пошкодження на мережах водопостачання. Більшість робіт проводяться без відключення подачі води у будинки дніпрян. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. До якнайшвидшого вирішення всіх питань, з якими звертаються містяни, залучені усі служби мерії Дніпра на чолі з мером Борисом Філатовим. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Вже за мить у цій студії ми поспілкуємося із гостем, тому не перемикайте, і ми повернемось.
дніпро ТВ вже у твоєму місті.
Від початку повномасштабного вторгнення агресора на територію України ми продовжуємо вести хроніку подій.
Кожного дня ми на передовій інформаційної оборони, аби захистити тебе від пропаганди.
Дізнайся правду з перших вуст.
Від З С У та тероборони.
Від волонтерів та переселенців.
Від Бучі і до Маріуполя. Від усіх і до кожного.
Отже, ми повертаємося і прямо зараз будемо спілкуватися із черговим по місту. Сьогодні це Владислав Грицай, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Пане Владиславе, щиро вітаю вас.
Да, добрий день.
Ви сьогодні були на декількох локаціях, і моє перше питання буде стосуватися саме набережної Перемоги сто вісімнадцять. Отже, як скоро мешканці цього будинку зможуть користуватися новим ліфтом?
Добре, так, дійсно, ми сьогодні були на е, декількох локаціях. Це набережна Перемоги сто вісімнадцять та Героїв Крут сім. Якщо ми е, е, розкажемо про набережну Перемоги сто вісімнадцять, то там продовжуються роботи з монтажу ліфта. Цей ліфт е, Приобрели спонсори, Нова пошта, і туди не було витрачено ні копійки бюджетних коштів. І цей ліфт наразі монтується. Значить, найближчі два тижні ще будуть продовжуватися роботи з монтажу, та день-два це будуть випробування цього ліфта, підписані акти випробування, і після цього мешканці зможуть їздити на цьому ліфті.
Зрозуміло. Якщо торкатися питань інших багатоповерхівок, інших будинків, чи є плани в цьому році якимось чином зайнятися ліфтами там?
Так, да, ми плануємо ще е, близько сорока ліфтів, сорок е, наразі на сьогоднішній день, е, виконати капітальний або поточний ремонт. Деяких капітальний, деяких поточний. Це залежить від того висновку, який, де, який дала експлуатуюча організація. Тобто там вона сказала, що треба тільки капітальний, це можлива і заміна того ліфта, або, значить, достатньо поточного ремонту виконаємо, і цей ліфт ще багато років буде експлуатуватися.
Сьогодні з моїми колегами, журналістами Дніпро Ньюс, ви були і на іншій локації, це вулиця Героїв Крут. Декілька слів про це. Ми бачили сьогодні сюжет вже у випуску новин, втім, хотілося б від вас пряму мову почути.
Да, ну, значить, ми проконтролювали ход виконання робіт, там працює подрядна організація, под, под, працює кран, який підіймає, спускає старий шифер, підіймає новий, новий металочерепицю на цьому будинку та виконується монтаж. Крім того, там буде вичищено все чердачне приміщення, так як за багато років експлуатації мешканці будинку туди <laughs> нанесли всякого непотребу. Це і строїтельного мусору та всякі різні, як їм казалося, необхідні речі, а потім вони про них забули, значить ці речі їм не, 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 не так необхідні. Це старі коробки, це старе якесь сміття, яке ми викинемо, і буде там чисто і гарно.
Зрозуміло. Пане Владиславе, розкажіть, будь ласка, для нас та наших глядачів, які роботи можна виконувати під час воєнного стану у цей, у цей непростий час?
Ну, річ у тім, що є постанова Кабінету міністрів п'ятсот дев'яносто, яка напряму забороняє виконувати капітальні ремонти. Значить, можна виконувати тільки капітальний ремонт ліфтів. Ну, це що касається жилого фонду. А далі там є, ну, перелік тих робіт, які ще допустимо виконувати капітально. Тому там, де Можливо, ми проводимо поточні ремонти для того, щоб мешканці, ну, комфортно продовжували проживати в своїх будинках.
Пане Владиславе, часто ми чуємо про те, що ліквідовують так звані аварійні ситуації. Що це таке і які роботи можна віднести саме до цієї категорії аварійних ситуацій?
Ну, як правило, це ситуація зв'язана з експлуатацією водопроводу, каналізації, системи опалення та електрики. Як правило, ці роботи відносяться к аварійним ситуаціям. У нас є аварійна служба, яка, значить, по заявкам мешканців виїжджає, значить, на ці аварійні ситуації та виконує, устраняє, щоб далі можна було нормально проживати в будинку.
Ви можете пояснити, куди мешканцям звертатися? Ви сказали, що є аварійна служба, втім є ще також і управителі будинків.
Да.
У нас багато О С Б Б, багато Ж Б К.
Да.
В яких ситуаціях і які моменти е, треба розказати дніпрянам, куди треба звертатися?
Якщо в будинку не, значить, створена О С Б Б, якщо цей будинок не Ж Б К, то є аварійна служба, телефон сімсот тридцять шість десять нуль два. І ця аварійна служба виїжджає на будинки, ну, комунальні, скажімо так, в яких проживають мешканці. Там, де создане Ж Б К О С Б Б, мешканці самі прийняли рішення, як їм обслуговувати. Або там є дежурний слесар, який проживає в цьому будинку, або десь поряд, або у них є договори з якимись другими аварійними службами, які теж виконують ці заявки.
Давайте поговоримо про тарифи для мешканців та про ті види робіт, які зобов'язані виконувати саме управителі будинків, ані міські служби чи аварійні бригади. Що, що це таке?
Добре, я поясню. Це, значить, щоб нічого не пропустити, я буду підглядувати. Це технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, входить в тариф, входить в тариф технічне обслуговування ліфтів, обслуговування систем диспетчеризації, там, де вона є, обслуговування димових та вентиляційних каналів, там, де вони працюють, <clears throat> там, де вони є. Тому що різні дома є, будинки з газовими пічами, там є димові канали, є будинки з електропічами, там тільки вентиляційні канали. Далі, технічне обслуговування систем протипожежної автоматики та димовидалення. Це також висотні будинки, і там, де вона ще, ну, працює, то така услуга взимається. Там, де не працює, була розграбована, значить, і, значить, оплата не производиться. І поточний ремонт внутрішньобудинкових систем.
Значить, це там тепло, вода, постачання, а також прибирання прибудинкової території, прибирання снігу, посипання частини прибудинкової території біля будинку, дератизація, дезінсекція, це коли травять комарів, комах та мишей, гризунів, прибирання, придбання електричної енергії для, для ліфтів, так як ліфти у нас їздять в будинках на електриці, тому ці всі, ці всі, значить, входять, входять в обслуговування будинку. Не входить прибирання, значить, внутрі самого під'їзду, так як зачастую, ну, у нас були звернення такі, чого не, не протирають пиль на підоконниках в під'їзді, тому що це, ця услуга не оплачується і вона не виконується. Ну, от такі от.
Я у цьому переліку почув прибирання прилеглих територій і пропоную перейти до теми двірників, тому що кожного дня ми спостерігаємо їхню роботу у місті. Чи достатньо представників цієї професії, цієї спеціальності в місті? І розкрийте, будь ласка, складнощі саме цього питання у воєнний, воєнний час.
Ну, на сьогоднішній день ми обходимося ті, тою кількістю, яка є, а у нас прибирають будинки тисяча двірників, тому цього, ну, цієї кількості достатньо, але ми би взяли там ще там декілька, можливо, десятків людей для того, щоб вони теж працювали на прибиранні цих будинків. Ну, так як це, ця робота дуже важка. Багато мешканців не бачать їх роботи, тому що не бачать, тому що вони пізно встають або, <clears throat> ну, або просто не, не дуже, як би, цінують труд цих людей, які зранку до вечора прибирають будинки, прибирають. І я, я думаю, що е, мешканці нашого міста бачать, що город у нас чистий, мусор вивозиться, біля будинків чисто, там, де працюють наші комунальні служби, все в порядку.
Напередодні нового тижня, тобто цього, від наших глядачів, від дніпрян, декілька було питань щодо прибирання біля сміттєвих контейнерів. Тому що коли вивозять сміття, часто залишається біля цих контейнерів сміття, яке вивалюється чи то з цієї машини спеціалізованої, чи то просто його не підбирають. Чия ця, це компетенція? Двірників чи перевізників твердих побутових відходів?
Річ у тім, що коли сміття вивалюється, То це повинні прибирати іменно перевізники. Вони повинні це підібрати і убрати. Коли це просто накаплюється мусор якийсь там, який не донесли мешканці до самого контейнеру, то це двірники, це їх робота, вони закидують. Хоча я, опять же, попрошу мешканців наших кидати все-таки в контейнера, не кидати туди окурки, тобто не намагатись спалити цей контейнер або провірити, горить він чи не горить. Тобто і для того, щоб в городі у нас і далі було чисто.
Скажіть, будь ласка, чи може вплинути на періодичність та якість роботи саме перевізників твердих побутових відходів, наприклад, підняття тарифу?
Ну, наразі на сьогодні підняття тарифу питання ще не стоїть, але періодичність, дивіться, є підприємства або наші житлові будинки, які комунальні, вони вивозяться сім разів на тиждень. Є О С Б Б, Ж Б К, які намагаються економити і, е, ну, скажімо так, не вивозять е, е, кожен, кожен день це, цей мусор. Але, але у нас в Санпіні написано, що треба вивозити кожен день. І тому то, що вони економлять і не вивозять кожен день, цей мусор він нікуди не, не дівається, він все одно розподіляється по контейнерам других будинків або просто накаплюється, як накаплюється. І тому, значить, опять же, закликаю мешканців, щоб вони оплачували цю послугу, а також ті О С Б Б, які хочуть зекономити, не треба економити, треба вивозити цей мусор в тому об'ємі, в якому прописано в Санпіні.
Пане Владиславе, і ще таке питання. Знову це питання від наших глядачів, які нас особисто попросили його задати вам. Весна, знаєте, це таке, така пора року, коли, ну, мешканці Дніпра, в тому числі, звісно ж, і міська влада, це такі генеральні прибирання. Коли проводяться на вихідних вони, чи, можливо, у зручний день для мешканців, з'являються стихійні звалища, і від тих стихійних звалищ намагаються позбавитися. Втім, про що кажуть мешканці? Вони кажуть про те, що іноді їхніх сил не вистачає на те, аби самотужки самостійно прибрати ці стихійні звалища. Чи є якийсь механізм, який може їм допомогти, якщо є, куди можна звертатися?
Так, добре, я зараз поясню. Значить, ну, по-перше, стихійне свалище – це не від слова стихія. Тобто воно произошло не від того, що якась стихія навалила цей мусор. Це, як правило, мешканці цього будинку десь рішили там складати цей мусор там біля гаражу, біля ще якогось майданчику, як їм кажеться, що так буде більш зручно і більш красиво. Але, значить, районні адміністрації, наші міські, у нас є шість районних адміністрацій, їм виділені кошти з міського бюджету на прибирання цих стихійних звалищ. І тому <clears throat> вони займаються цим питанням, треба звертатись в районну адміністрацію, і вона організує вивоз цього сміття.
Зрозуміло. Пане Владислав, надзвичайно цікаво з вами спілкуватися. Втім, наші редактори вже мені підказують, що на час настав завершувати.
Дякую. Да.
Друзі, дякуємо вам за те, що ви з нами. Сьогодні нашим гостем у цій студії був Владислав Грицай, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Випуск на цьому завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. До зустрічі, а зустрінемось ми вже зовсім скоро, о п'ятнадцятій. Бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте, ми переможемо обов'язково. Все буде Україна!